Нічка чарівничка глянула у шибку, я затулю вічка та засну не швидко. Вдень була я чемна, бо сьогодні знаю,
Нечемних дітей він бачить у дзеркалі, тож якщо хтось був нечемний, біля себе побачить різочку, тобто лозинку. Після цього можна загадати бажання доторкнутися до подушки Миколая. Тож
що для чемних діток є дарунки Святого Миколая. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Уночі на небі зіронька засяє, чарівник ласкавий в гості завітає.
Любі дітки, хлопці, дівчата, всі шановні дорослі, старші і молодші, я щиро радий вас сьогодні вітати тут, в маєтку Святого Миколая. Скажіть мені, будь ласка, а ви любите свята, юні мої гості? Пам'ятайте, що всі дорослі бажають вам тільки добра і мріють, аби ви виросли сильними і міцними тілом і духом, і щоб стали справжніми, достойними українцями і україночками. А я хочу зараз надати слово вам. Може, хтось мені хоче віршика розказати.
Так, я хочу.
Прошу.
Я хочу. Подарунок принеси не тоненький бучок, а іграшку гарненьку.
Ой, молодець, прошу.
Через поле, через гай йде до діток Миколай. У білесенькій торбинці він несе для всіх гостей.
Молодець, прошу.
Через поле, через гай йде до діток Миколай. У білесенькій торбинці він несе.
Слухайте один одного.
Святого Миколая я даруночка чекаю. Я стелю пшеничку очі,
Молодець, прошу.
Мій святенький Миколай, приходи скоріш, я благаю. Ем,
Помагайте дай.
я до тебе
Пом...
Я до тебе помолюся.
помолюсь і тихенько пригнусь. Щастя дай моїй родині і коханій Україні.
Молодець, прошу.
Все затихло на дворі, сяють зорі угорі. Всі чекають, виглядають чудотворця Миколай. Але щось він заварився, може в небі заблудився. В нього клопотів багато, бо заходить в кожну хату.
Нього.
Все, що в нього в торбі є, чемним дітям роздає.
Молодець, прошу.
Мій святенький Миколай, приходи скоріш, благаю.
Я до тебе.
Я до тебе помолюся і тихенько пригорнуся.
Щастя.
Щастя дай моїй родині і миру Україні.
Молодець, прошу.
Тільки ти не зрубай ялину, бо якщо Миколай прийде, побачить, що у вас вдома настояща ялина, принесе подарунок.
Принесе. <laughs> Це точно, прошу.
Знаю тебе добре знаю.
Щедрий, святий Миколай.
Щедрий святий Миколай, чекає тебе зимова пора, жде з нетерпінням уся дітвора.
Чекає. З нетерпінням. Дітвора, молодець, прошу.
Софійка, та ж
Де до діт?
Їде до діток Миколай.
У білесенькій
У маленькій торбинці він несе всім гостинці.
торбинці він. Гостинці, прошу.
Мій святенький Миколай, приходи скоріш, благаю. Я до тебе пригорнусь і тихенько огорнусь.
Щастя.
Щастя дай моїй родині і, і коханій Україні.
Молодець.
Аня.
Прошу.
Але через гай йде святий Миколай.
У білесенькій.
Несе даруночки у білесенькій.
Тихої пакуночки, так?
Так, Іринка.
Прошу.
Через поле, через гай сходить до діток Миколай. У білесенькій торбинці несе для нас гостинці.
Молодець.
А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Слава Україні!
Героям слава!
Але сьогодні у мене тут є мішок,
Може, кажіть, що
і він не порожній, і щось у ньому для вас є.
О!
Але це не основні подарунки. Це такий добрий початок.
Вони ще мають пісеньку для вас.
Пісеньку? Закриваємо мішок і співаємо пісеньку. Якщо будеш ти добрим до людей.
Молодці.
Моло, я не буду випробовувати ваше терпіння. Все-таки подарунки.
А ясного ранку під подушку гляну і від Миколая подарунок з радістю дістану. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лиш ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.